Сьогодні, 6 грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. І з цієї нагоди ми вирішили запитати у дубенчан, з якими словами вони б хотіли звернутися до наших воїнів та захисників.
Власне, сьогодні День Збройних сил України як ніколи є актуальним це свято. Тому нашим патріотам, нашим воїнам, ті, що на передовій, ті, що в тилу, я сердечно зичу духу, величі, віри глибокої, в чому сама не сумніваюся, в найближчу перемогу. Нехай все буде гаразд у них, у їхніх родинах, щоб вони завжди відчували підтримку нашу. І все буде Україна! Слава Україні!
Щоб в них вистачило сили все побороти, і я вірю в те, що в скорому часі ми виграємо і все буде добре.
Подякувати, побажати їм здоров'я, Божого благословіння і щоб Бог їх охороняв і всього-всього-всього їм найкращого.
Хай Бог дає здоров'я в першу чергу, потім, щоб скоренько тих рашистів вигнали, і потім будемо вже жити по-іншому. У мене син теж так.
Навірно, Україні пощастило, що вони мають такі збройні сили, такі мають народ, які і таких матерів, які народили таких дітей, що сьогодні вони встали, не дивлячись ні на свої сім'ї, не дивлячись ні на свої, казав, власні якісь амбіції, а стали на захист всіх, всіх абсолютно, навіть не то, що захисту України, а захисту всього світу, всіх миротворців, всіх тих, які поважають і цінять правду, і які воюють за мир, за справедливість у цілому світі. Я бажаю їм в честь такого дня, всім хлопцям, щоб вони зібралися, казали, відсвяткували, щоб сьогодні їхню сторону ні пулі, ні ракети не летіли. Значить, щоб Господь відводив від них всі ці негаразди, а ми довго-довго шанували їх.
Щоб всі живі, здорові назад вернулися. І щоб перемога була за нами.
Перемоги, перемоги, тільки перемоги.
Перемоги, щоб були здорові, щасливі.
І поверталися щасливі додому.
І ми їх ждемо, ми їх чекаємо.
Дуже дякуємо нашим військовим за те, що вони нас захищають. Всім серцем переживаємо за них, молимось і тримаємо кулачки. Нехай все буде якнайкраще. Бажаємо вам, Боже, твердості, всього-всього найкращого.
Терпіння саме головне і здоров'я. Це саме головне. Терпіння і здоров'я. І все тоді буде добре, все буде мир.
Хай їх Бог береже, і ми їм віримо.
Хочемо подякувати за те, що вони обороняють нашу державу, за те, що вони є. Ми підтримуємо їх як можемо. Дякуємо вам.
Дякую за все. Хай Господь береже наших воїнів, наших захисників. Дякую, що ми можемо ходити, спати, любити, творити. Дякую за наших дітей.
І хай Бог дає їм сили, хай вони себе збережуть, щоб перемога прийшла не скоріше. Віримо в Бога, віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Ми вас любимо. Ви наш захист, ви наше небо, ви наше життя. Дякую.
По-перше, здоров'я їм, удачі і чекаємо їх з перемогою.
Дай Боже їм здоров'я, щоб вони мали силу воювати і захищати нас.
Найперше, я б хотіла їм, мабуть, подякувати за їхню відданість, за їхню силу, за те, що вони нас оберігають і дають нам можливість тут далі жити нормальним життям.
Вірю в перемогу і здоров'я їм, і Божої благодаті.
Ну, зі словами вдячності тільки, бо я дуже вдячна, що і дякую їм за те, що я живу зараз, бо тільки їм можна подякувати за це. Дякую велике.